Президент України Володимир Зеленський підписав закон про реформу Агентства з розшуку та менеджменту активів, які потрібні для отримання грошей за програму Ukraine Facility. Більше про деталі, про роботу цього агентства в матеріалі нашого кореспондента Сергія Бордюжі.
Підписаний президентом закон має забезпечити ефективне, прозоре і захищене від корупції управління заарештованими активами та збалансувати інтереси держави і власників у межах кримінальних справ. Серед головних пунктів у законі арештовані активи залишаються у власників, якщо це не заважає слідству. АРМА керуватиме цінними активами лише тоді, коли це буде економічно доцільно. Майно, що стрімко втрачає вартість, дозволять швидко продавати, а розпорядників обиратимуть автоматично через систему, яка мінімізує вплив людського фактора. Раніше представник Єврокомісії заявляв, що Україна виконала всі умови для отримання четвертого траншу в рамках програми Ukraine Facility. Загалом цей проєкт передбачає можливість отримання Україною до 2027 року фінансової та технічної допомоги ЄС на загальну суму 50 мільярдів євро. Агентство з розшуку та менеджменту активів створено у 2015 році. Це було вимогою щодо лібералізації візового режиму з країнами ЄС. Україна мала привести законодавство у відповідність до європейських стандартів і є важливою частиною процесу інтеграції, підвищення стандартів боротьби з корупцією та відмиванням коштів. За 10 років роботи АРМА передала до управління або реалізувала арештованих активів на суму понад 70 мільярдів гривень. 4 мільярди до бюджету надійшло лише за першу половину 2025 року. Гроші надходять із різних джерел. Це продаж конфіскованих авто, передача в управління нерухомості та корпоративних прав, або ж реалізація активів, що стрімко втрачають вартість. Один із найгучніших кейсів є активи кума Путіна Віктора Медведчука. У 2024 році АРМА отримала в управління 49 гектарів елітної землі в Києві, корпоративні права чотирьох компаній та відому спортивну базу, яку оцінили у понад 750 мільйонів гривень. Окремо було реалізовано автівку «Майбах» та квадроцикл. До бюджету надійшло близько 3 мільйонів гривень. З початку повномасштабної війни під прицілом опинились і активи російських бізнесменів. Зокрема, передано у державне управління об'єкти, пов'язані з Ротенбергом, Дерипаскою, Скоробагатьком. Це і комерційна нерухомість, і склади, і логістичні компанії, і частки у великих бізнесах. Один із найбільш резонансних випадків – арешт і передача частки в столичному ТРЦ Ocean Plaza, що належала російським структурам. За оцінками, вартість активу становить понад 1 мільярд гривень. Усі ці кошти, які надходять до бюджету через АРМА, мають конкретне цільове призначення. Більша частина – це фінансування фонду ліквідації наслідків збройної агресії, а також відбудова інфраструктури, підтримка армії та допомога громадянам, які постраждали від війни. Щодо подальших планів, АРМА активно працює над виявленням та арештом нових активів. Це об'єкти енергетики, нерухомості, які залишаються у власності компаній, афільованих з РФ або підсанкційними особами, фінансові активи на рахунках, пов'язаних із підозрюваними у відмиванні коштів, а також розширення співпраці з міжнародними партнерами з метою виявлення активів українських корупціонерів за кордоном. Сергій Бордюжа, SLAWA TV.
Про бізнес в умовах війни в Україні, інвестиції, корупційні ризики та гарантії безпеки від держави говоритимемо з Енді Гундером, президентом Американської торгівельної палати в Україні та бізнес-омбудсменом Романом Ващуком. Пан Роман Ващук приєднається до нас трошки згодом, а маємо перше запитання до пана Гундера. Отже, Мареку, тобі слово.
Пане Енді, хочу вас запитати, наскільки американські компанії закрились за час війни, повномасштабного вторгнення Росії в Україну, адже не всі покинули Україну.
Та, пане Марек, ви абсолютно праві. З 600 компаній-членів Американської торговельної палати в Україні понад 90% продовжують працювати повністю. Тобто, фактично, велика більшість, понад 90% продовжують працювати. І ми бачимо, що це дійсно ця стійкість бізнесу, це надихає. І це вже четвертий рік повномасштабної війни, і це показує, що Україна відкрита для бізнесу. Ми бачимо різні сектори. Ці же американські компанії, як McDonald's, обслужили 103 мільйонів клієнтів минулого року в Україні. McDonald's відкрили 20 нових ресторанів по території України. Такі заводи, як Coca-Cola, це один з найбільших в Європі, він продовжує працювати біля Києва. І бізнес продовжує працювати. І це досить феноменально, що саме під час повномасштабної війни бізнес працює. І до нас звертаються колеги зараз з Європи, з цілого світу. Я був позаминулого місяця був в Тайвані, тому що в них великий північний сусід, який не визнає існування їхньої держави, вони також готуються до повномасштабного потенційного вторгнення, і вони хочуть зрозуміти, як може бізнес працювати під час війни. І Україні це показали, і це дійсно надихає. І це, зважаючи це, що понад 80%, 88% співробітників компанії сьогодні служать в Збройних силах, тобто підтримують і Збройні сили України, тобто воюють за Україну. 53%, більше половина, зазнали пошкодження. Ці постійні атаки, які ми бачили протягом 4 років, вони б'ють по американському бізнесу. І це якраз це таке одне меседж, який ми донесли до Білого дому, що дивіться, американський бізнес б'ють. Росія знищує американський бізнес сьогодні і в Україні. І ми бачимо, що вже йдуть якісь Трошки зміни риторики. Але навіть якщо подивитися на галузі, якщо раніше дійсно найбільш там американські товари, бренди, це були на полицях, це були ці ж Coca-Cola, McDonald's. Сьогодні найбільш улюблені американський бренд в Україні – це ракети «Патріот», які захищають небо.
А як ви думаєте, я вас переб'ю, хочу уточнити, а як ви думаєте, Білий дім вас почув і ваші пояснення чи теж прохання щодо підтримки або більш рішучих дій щодо, власне, Кремля?
Так. Пане Марек, ми зробили це заяву буквально напередодні, тобто в День Незалежності Сполучених Штатів 4 липня, і нам сказали наші джерела і в Вашингтоні, що ця меседж починає резонувати. Тобто вони починають це чути, і вони розуміють, що б'ють американський бізнес в Україні. І зараз дійсно важливо, тому що економіка, щоб була сильна демократія в будь-якій країні, треба, щоб була сильна економіка. І тут якраз під час цього ми ці меседжі доносимо. І саме, що американський бізнес, який продовжує працювати, його б'ють. Тому що ми бачили з початку місяця такі компанії, як Boeing. Boeing, велика американська авіакомпанія, в Києві сьогодні працює 1300 людей працює для Boeing в Києві. І їхній офіс вдарили. І ми ці меседжі якраз до Білого дому доносимо. Кажуть, дивіться, наших б'ють, б'ють американський бізнес. І тому це міняє трошки риторику, тому що якщо раніше багато в Штатах дивилися на Україну як на кейс благодійності, що це треба комусь допомагати, зараз воно міняється, переходить від кейсу благодійності на кейс бізнес, що в Україні можна робити бізнес, що можна заробляти гроші, можна розвивати американський бізнес. І якраз для адміністрації, для президента Трампа, для адміністрації Білого дому, це якраз ці меседжі, які ми доносимо, що Україна відкрита для бізнесу. І ці американські компанії, які сьогодні працюють, це 600 компаній-членів Американської торговельної палати в Україні, які інвестували вже 50 мільярдів доларів протягом останніх 30 років. Воно показує, що можна робити бізнес в Україні. Якраз ці меседжі ми доносимо. Але однозначно доносимо це, що загрози, які є, тому що ракети літають, збивають і б'ють по бізнесу. І це різні сектори, але ми бачимо нові напрямки. Зараз, якщо подивитися на напрямок оборони, компанії американські дивляться, заходять саме в оборонний сектор, тому що вони розуміють, що в Україні надзвичайна інновації саме в оборонці, тому що під час війни війна заставляє дійсно впроваджувати найновіші інновації, тому що це питання виживання.
Але якщо ми дивимося навіть такі речі, коли ми готувалися до повномасштабної війни напередодні 22-го року, ми купляли папірові карти, папірові мапи, тому що нам сказали, що інтернет буде ляже, так, що мобільного зв'язку не буде. А сьогодні мобільний зв'язок, інтернет працює краще у воєнному Києві, ніж в деяких містах Європи. І це якраз ці технології.
Пане Енді, дуже дякую вам. Продовжимо цю тему. Доєднуємо до нас ще одного гостя, бізнес-омбудсмен Роман Ващук, екс-посол України в Канаді. Пане Романе, вітаємо вас.
Добрий день.
І в мене одразу запитання до обох гостей. Як відреагував бізнес на демонтаж незалежності антикорупційних органів? Йдеться про набу та сап. І чи вплине цей процес на активність, зокрема, американського, можливо, канадського бізнесу, інвестицій і довіри до влади?
Попросимо о відповідь пана Ващука.
Тут якраз присутній пан Гундер від Американської торговельної палати, Європейської бізнес-асоціації, також вони одні і другі видали заяви, де скритикували це рішення, бо розуміли, що ми всі разом, можна так, продавали картинку України як країни, яка
Налагодимо зв'язок зі зв'язком. У нас налагоджуємо зв'язок і повернемось до нашого гостя Романа Ващука. Продовжимо тим часом розмову з Енді Гундером, президентом Американської торгівельної палати в Україні. Отже, пане Енді, хотіла вас запитати, що ви думаєте про цю реконструкцію цих структур набу і сап, той законопроект, який проголосували у парламенті, підписав президент, і той законопроект, який викликав обурення в українців, які вийшли на мітинги. Чи вплине це якось на інвестиційну привабливість України, і що ви про це думаєте?
Та, пані Євгенія, ми відразу відреагували, і перед тим, ніж президент підписав цей закон, ми вже зробили заяву і просили, щоб він наклав на це вето. Чому? Тому що дуже важливо, щоб була незалежність антикорупційних органів. І протягом останніх 10 років, починаючи з Революції Гідності, ми на це наполягали. Ми розуміємо, що зараз у владі завжди є старання брати контроль. Контроль особливо над виконавчою владою. Якщо подивитися зараз на Кабмін і на виконавчу владу, тобто є багато над цим контроль, над законодавчою владою. Законодавча влада – це Верховна Рада, яка приймає закони. І тут зараз була спокуса взяти ще під контроль і судову систему.
У зв'язку це, щоб під генерального прокурора передати набу, Національне антикорупційне бюро, і спеціалізовану антикорупційну прокуратуру САП. Ми проти цього, тобто має бути незалежність. І якраз Україна показала, що це демократія, тому що чітко показала, що якщо в інших країнах, в цій же Росії, Білорусі, я думаю, що народ би не так відреагував, а тут всі об'єдналися, і включаючи бізнес, включаючи Американська торговельна палата, ми виступили з заявою, що це не є шлях, який мусить бути правильні, незалежні антикорупційні органи, інституції незалежні, саме якраз незалежні, які продовжують працювати. І ми розуміємо, що це почули. Чекаємо вже післязавтра, як буде голосування у Верховній Раді, але це дуже важливо. Україна зробила великі кроки і у боротьбі з корупцією, і головне це на цьому шляху. Тобто, якщо є спокуси повертатися якось і брати під контроль, це треба, і ми дійсно вдячні молоді українській, яка виступила. І ми, як бізнес об'єднані, вийшли з заявою і сказали, що має бути незалежність антикорупційних бюро, спеціалізована антикорупційна прокуратура. І я думаю, що це почули, і я думаю, що це навпаки може зараз підсилити боротьбу з корупцією, тому що в Україні зараз є дві найбільші проблеми. Це Росія, яка атакує і б'є по Україні, і це корупція. І треба ці дві проблеми викорінювати. І я думаю, коли буде чітка боротьба завдяки Збройним силам України, вони борються з ворогом, з Росією кожен день. І я кажу, що понад 88% компаній, які члени Американської торговельної палати, співробітники сьогодні воюють у Збройних силах, захищають Україну. Тобто ця боротьба продовжується. Головне, що продовжувалася боротьба з корупцією. І це потрібно, це не потрібно міжнародним інституціям, це потрібно для України, для українців, щоб країна розвивалася, щоб економіка розвивалася і щоб було поле, рівне поле для всіх, для розвитку бізнесу, щоб українці могли розвивати свій малий бізнес, великий бізнес, середній бізнес. І головне тоді повертатися до України, де економіка буде розвиватися, де будуть працювати і де всі будуть об'єднані. Я кажу ще раз, тобто боротьба проти Росії, боротьба з корупцією.
А щоб вкладати гроші саме в інвестиції, потрібна є довіра і вимоги. А які саме вимоги інвесторів до української влади мають американські інвестори, з якими ви продовжуєте час?
Так, пане Марек, це якраз номер один – це верховенство права. Верховенство права, коли є закон, і коли цей закон є один для всіх, коли закон дотримується, і якщо є якісь спори, тобто, щоб була незалежність суду, і компанії не шукають преференцій, вони шукають справедливості. І коли є можливість справедливості висловити свою, тобто мати справедливість в усьому. І тут якраз верховенство права є дуже-дуже важливе. І якраз це якраз ця складова, чому набу, чому сап, чому підтримка, незалежність суддів є дуже важлива, і це ми якраз доносимо. Тобто наше завдання як Американська торговельна палата – це доносити голос бізнесу до органів державної влади. І це просять наші компанії, і ми це робимо. І ми це доносимо голос до влади, до уряду в Україні і до Сполучених Штатів. І у нас є дуже гарний діалог із президентом Зеленським. На початку місяця ми мали дуже гарну зустріч Американська торговельна палата з президентом Зеленським, з офісом президента, з Кабміном, особливо з оновленим Кабміном, де у нас є відкритий діалог, і він базується, головне, щоб для діалогу, як ви кажете, це дійсно ця довіра потрібна. І коли є ця довіра, я думаю, що це дає можливість, тому що сьогодні найкращі амбасадори в бізнесі, які Україна має, це ті компанії, які сьогодні працюють в Україні. Це ті компанії, які сьогодні під час повномасштабної війни продовжують працювати. І це надихає. Це надихає і люди з цілого світу на нас. Я казав просто по Європі, з Тайвану, в Тайпей, коли до нас звертаються і питають, як бізнес продовжує працювати в таких умовах, то це головне. І я думаю, що бізнес показав себе дійсно сильним, бізнес показав себе об'єднаним, і бізнес стоїть разом з Україною, тому що Київ стоїть, Україна стоїть, і бізнес стоїть разом об'єднаний з Україною.
І ще маю до вас останнє питання. Чи, на вашу думку, підтримка України в її боротьбі за незалежність досі є високою в американському суспільстві? Які бачите тенденції?
Ну, пане Марек, це боротьба за правду. І я думаю, що цінності, на які побудовано і Сполучені Штати останні 250 років, це є боротьба за свободу, за незалежність і за справедливість. І якщо країни дійсно борються за правду, за незалежність, за свободу, то ця підтримка буде підтримувати. І це, що показала Україна останні, це вже четвертий рік, це дійсно це надихає. Тому що казали, що Київ впаде за 3 дні.
Казали 3 дні і все. А це вже четвертий рік. Ціна дуже висока, яка Україна сьогодні за це платить. Але я думаю, що це показує, що це ця ціна за свободу, за незалежність, і Україна це показує. І Україна надихає весь світ. І якраз Україна зараз стоїть, яка захищає не тільки Україну, але й Європу. І якраз це, що ми бачимо роль в бізнесі в цьому, що бізнес продовжує працювати, бізнес продовжує підтримувати цю боротьбу за незалежність, за свободу, за правду, які, я кажу, майже 9 з 10 компаній є люди, які сьогодні служать в Збройних силах. І це показує, чому?
Дякую.
Тому що ми зараз готуємося до найбільшої відбудови країни з часів Другої світової війни в Європі. Це буде величезна відбудова, і тому чекаємо, щоб всі разом об'єдналися.
Дякую.
Дякуємо вам, пані Гундере. Нагадаю нашим глядачам, що ми розмовляли з президентом Американської торгівельної палати в Україні про бізнес під час війни в Україні.